Всім привіт! Сьогодні у мене котлети. Котлети не прості, а шкільні. Із чотириста грамів фаршу виходить, дивіться, скільки котлет. Але у мене вже є відео таких котлет, але це трошки по-іншому. Як я готувала? Подивіться відео. Ну що, для цих суперських котлет нам необхідно взяти темний хліб. Тобто не батон, а темний хліб. У мене такий був, триста грамів я взяла, п'ятсот грамів фаршу і десь триста-чотириста грамів цибулі і одне яйце. Фарш у мене курячо-свинячий. Зараз я цибулю і хліб. Хліб я замочила у воді, тому що ніхто там у шкільних їдальнях молоко не додавав. Зараз я на подрібнювачі, якщо ви крутите фарш, то, будь ласка, крутіть його на м'ясорубці і хліб, і цибулю. Зараз я повинна подрібнити цибулю і хліб і додати до часник, за вашим бажанням, але знову таки скажу, що часник теж ніхто не додавав. Шкільні – так шкільні. Буфетні – так буфетні. Подрібнювачі я буду подрібнювати цибулю. Хліб то буде такий, як якась маса така, знаєте, соусна. А цибульку буду подрібнювати, щоб такі маленькі части, частинки були, не пюре. Дивіться, отака цибулька. Тобто вона ріденька, але шматочки є. Перекручую. І хліб так само. Все сюди до фаршу. Я не перебивала на подрібнювачі. На м'ясорубку буде гарно, а на подрібнювачі дуже буде зарідке. Додам трішки спецій, ну, це вже, знаєте, це я вже сама додаю. Так, додаю тільки сіль і чорний мелений перець. Все, більш нічого. І то не завжди додають ці спеції. Сіль завжди. Зараз я це зроблю. Посолю по смаку. І зараз разом з яйцем, отак добре цей хліб, я його віджала і перемішую, щоб він з'єднався. Бачите, шматочки цибульки видно. Якщо ви не любите, будь ласка, я ще раз скажу, що саме краще перекрутити на м'ясорубці. Готовий, нехай постоїть хвилин десять. І зараз готуємо паніровочні сухарі. Будемо панірувати наші котлетки саме в паніровочних сухарях. Олія для смаження, сковорідка можете ставити, але я рекомендую відразу сформувати всі котлети на сухарях і потім відразу смажити. п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, і тепер я беру такі, знаєте, як яйце, величеньке яйце. І формую. Фарш такий м'якенький, але він не розвалюється. Отак зволожила руки і до однорідності, і викладаю на сухарики. Зараз я всі котлети викладу сюди, ну, скільки поміститься на це деко.
Але ви пам'ятаєте, як ми в їдальні? Нам так хотілося, лежать котлети на розносі дуже-дуже багато на таці. І нам так хотілося, щоб вибрали саму-саму велику. Ну, ми тоді не знали, що все наші кухарі роблять все по вагах, але хотілося. Я думаю, що з вами таке саме. А які смачні були оці оладки із повидлом або з сметаною. Просто на воді, просто. От дома готуєш, вони якісь такі мажорні, вони якісь такі ніжніші. А там вони були такі не дуже ніжні, але смачні. Я дуже полюбляла ті оладки з повидлом. п'ятнадцять копійок коштував обід. Половину фарша я зробила. Зараз я мию руки і переходимо з вами до плити. Сьогодні я роблю ці котлети суто по рецепту. Людина, яка працювала дійсно в шкільній їдальні. Можливо, я б, якби я робила від себе, я б стерла ще одну картоплину туди на дрібній терці. Але суто по рецепту. І ці котлети ви можете наробити їх і в заморозку, і потім смажити. Це саме те, що продавали в кулінарії. Дивіться, один в один, так? Так. Ще не дуже нагрілося. Не викладайте на холодну олію, тому що може хватати і зривати паніровку, а по-друге, вони набирають дуже багато жиру. Не потрібно. Сиплю ручку. Бачите, вільно вони ходять тут. От так, щоб вам краще було видно. Олії не наливайте дуже багато. Трішки нижче котлети. І ви бачите, наші котлети не збігаються, як домашні, де багато м'яса. Вони викладаєте їх кругленькі такі, а вони потім так раз і менші стають. Ці ми поклали отакі лаптики, от вони лаптиками і є. Так, дивіться, я прикрутила. Котлети будемо перевертати один раз. О, яка краса. Я скажу ще темні такі котлети. Знаєте чому? Котлети, знаєте чому? Тому що сухарі теж не з батона, а з темного хліба. Додаємо вогню і потім викладаємо ці котлетки на тарілочку з паперовим рушничком. Але, знаєте, я вам скажу, що е, шкільні, я так думаю, вони їх робили, я зараз ось е, попробую, паніровка, потім воду, а потім знову сухарі, що багато там сухарів. Але навіщо нам сухарі, якщо у нас булка? Ну, давайте так, тому що все-таки дійсно потрібно, щоб воно було. О, думаю, що таке? А воно затухло.
Дивіться, скільки вийшло котлет. Дуже гарно смажаться вони. Які вони... Зараз, зараз, зараз. Чуєте? Хрусткі. Зараз ми з вами скуштуємо їх. Беру тарілку, зроблю таку маленьку презентацію, але ці котлети, вони дуже багато хліба мають в собі всередині. Але берете шматок хліба, зверху цю котлету і по вулиці побігли гуляти, як в дитинстві, з цією котлетою. Я шуткую, звичайно, зараз я покладу на тарілку і ми з вами скуштуємо. Ну що, шкільна котлета, от так я це бачу. Зараз я так відріжу. Тримає форму. Дивіться, яка соковита. Угу. Гаряча. І зараз ми її скуштуємо так навпіл. М-м. Гаряче. М-м. Чомусь мало солі. Але посолити можна. Ну, смачно. Ну, що там казати, смачно. А коли вони стануть холодними, і оця хрусткість уже пройде, вони будуть іще смачніші. Ну що, ви все бачили. А готувати чи не готувати – це ваша справа. Діліться рецептом в соцмережі і бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, всього найкращого. І, як зазвичай уже, пригощайтеся. Не соромтесь, беріть побільше, тому що саме головне, щоб встигнути. Бо в великій родині, як кажуть, знаєте, зівака ловити не потрібно. Смачного вам!